До Т Ц К передається інформація про всіх чоловіків, які намагались незаконно виїхати з України. Державна прикордонна служба на офіційному своєму сайті підтвердила, що передає інформацію про затриманих під час спроби незаконного перетину кордону. Усі випадки спроб незаконного перетину призовного віку, якщо чоловіки фіксуються та передаються прикордонниками до Т Ц К. Прикордонники наголосили, що після отримання такої інформації Т Ц К перевіряє, чи перебуває чоловік на військовому обліку, чи оновлені його дані, а також чи не ухиляється він від мобілізації. Це частина такої комплексної взаємодії між прикордонною службою та іншими органами влади, тобто Т Ц К. За словами Д П С У, за порушення законодавства про перетин передбачена адміністративна відповідальність, це стаття двісті четверта прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І так, відповіді з практичних прикладів, що ж насправді відбувається, коли військовозобов'язаний чоловік намагається незаконно перетнути державний кордон та він затримується прикордонною службою. Затримання відбувається сімдесят дві години, складається протокол за статтею двісті четвертою прим один КУпАП і людину затримують на сімдесят дві години. Якщо чоловік знаходиться в розшуку за, за Т Ц К та С П, його ставлять на військовий облік там, де його зловили, проходиться військово-лікарська комісія, якщо він придатний, його мобілізують. Якщо розбираємо випадки, людина у нас заброньована, але все одно вона намагалася незаконно перетнути державний кордон України, тоді прикордонники передають таку людину до Т Ц К. Т Ц К вже вживає заходів щодо постановки на військовий облік саме там, де цю людину затримали. Також вони взаємодіють з тими підприємствами, які забронювали таку людину, та пропонують звільнити, тому що людина намагалася незаконно перетнути державний кордон України, тобто порушує правила військового обліку. Дуже часто підприємства звільняють своїх співробітників і вже втрачається відсрочка, втрачається бронювання. Після того бронювання видаляють і людина вже перебуває на обліку в іншому Т Ц К і вже немає відсрочки від військового призову, і у подальшому цю людину мобілізують. Тому така, скажімо, є відповідальність, якщо навіть у вас є відсрочка, ви заброньовані, але ви намагалися незаконно перетнути державний кордон України, вас можуть поставити на військовий облік в місці, де вас затримали, та мобілізувати. Тому не порушуємо правила військового обліку, не порушуємо законодавство. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за увагу. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Всім дякую за увагу.